До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування. Сумна звістка прийшла до Ратнівської громади. 21 вересня внаслідок ворожого обстрілу загинув Микола Боговід. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення захищав країну. Життя героя обірвалося поблизу населеного пункту Зайцеве Донецької області. Про дату прибуття тіла та час панахиди повідомлять згодом. Камінь-Каширська громада попрощалася з полеглим на війні героєм Володимиром Шахном із села Брониця. Військовослужбовець загинув в одній із найгарячіших точок Донеччини. Кортеж із тілом героя зустріли на рідній землі живим коридором, на колінах із квітами. Поховали полеглого військовослужбовця у рідному селі Брониця після панахиди у місцевому храмі. Останню дорогу провели полеглого героя і на Турійщині. На Донеччині, боронячи незалежність України, загинув турійчанин Степан Гулечко. Військовослужбовець став на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення окупантів. Героя не стало 16 вересня. Степана Гулечка в останню дорогу проводжала вся громада Турійщини. Військовослужбовця відспівали у Свято-Троїцькому храмі, потому поховали з усіма почестями. У героя лишилася дружина та маленький синочок. Вічна слава полеглим військовослужбовцям і щирі співчуття їх родинам. За вбивство чотирилапого ківерчанин постане перед судом. Нагадаємо, 19 вересня чоловік кілька разів вдарив собаку об стіну. Як наслідок, тварина загинула від отриманих травм. Чоловіку загрожує покарання у виді позбавлення волі від 5 до 8 років. Йдеться про жорстоке поводження із тваринами, вчинене з особливою жорстокістю. Триває слідство. У Луцьку правоохоронці затримали жінку з наркотиками. Під час поверхневої перевірки працівники управління боротьби з наркозлочинністю виявили у мешканки села Липини поліетиленові пакети з речовинами, схожими на канабіс, амфетамін та PVP, загальною вагою майже 20 грам. Поліцейські вилучили підозрілі речовини, їх направлять на дослідження. Відомості кримінального характеру внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Чоловік луцької адвокатки Яни Кінах не полишає намірів засудити свого опонента. І дарма, що колегія суддів його виправдала. Мова про злочин, котрий стався у квітні 2019 року. Тоді невідомі жорстоко побили Ігоря Кінаха. Той разом з дружиною Яною почали звинувачувати тренера із бойових мистецтв Сергія Поліщука. Поки виправданий на фронті, Ігор Кінах не полишає надії таки засудити його.
2 роки сімейство луцької адвокатки Яни Кінах намагалось посадити за ґрати, схоже, невинну людину. Та ще й стягнути понад 1 150 000 гривень компенсацій. Лучанина Сергія Поліщука торік виправдала ціла колегія суддів. Тепер він на війні захищає нашу державу від окупантів. Тим часом чоловік адвокатки Ігор Кінах і далі не полишає спроб запроторити Сергія Поліщука за ґрати. Мовляв, Поліщук вимагав у нього 10 тисяч доларів і жорстоко побив.
Я машину ставив і мене побили. Ну, три чоловіка то точно було.
Мене звинуватили в скоєнні особливо тяжкого злочину просто на словах.
Ця історія тягнеться з квітня 2019-го. Пізно ввечері троє невідомих біля залізничних колій побили Ігоря Кінаха. Згодом він та його дружина Яна Кінах почали наполягати, що серед нападників був тренер зі змішаних бойових мистецтв Сергій Поліщук. Його посадили у СІЗО, аж через 2 роки судової тяганини стало зрозуміло – звинувачення сімейства Кінахів, схоже, голослівні. У час нападу Сергій Поліщук був вдома і тому є свідки. Чоловік розмовляв з дому по телефону, та ще й сусідки із дітьми прийшли до дружини пана Сергія в гості.
Які бачили мене вдома, які підтвердили, що я приїхав додому, як всі нормальні люди, ввечері додому і займався домашніми справами. Працівники поліції зразу провели слідчі дії. За скільки часу я міг доїхати від свого будинку до місця скоєння злочинів. Після того, коли в мене, ну, там, відбулася розмова по телефону, коли вони мене там, ну, дослідили мій телефон. Виявилося, що я не можу встигнути.
Більше того, чоловік пригадує, що згодом у суді навіть свідки потерпілого Ігоря Кінаха заявили, що їм невідомо про причетність до злочину Сергія Поліщука. Він пройшов ще й тест на детекторі брехні. Якщо вірити поліграфу, Сергій Поліщук говорить правду. Він не вимагав у Кінаха гроші і не бив його.
Сама Яна Кінах, будучи адвокатом, Створила на досудовому слідстві такі покази, що на судовому слідстві було викрито її неправдивість. Було встановлено, що буцімто покази, які дав Ігор Кінах, він не міг давати, тому що він в той час взагалі був непритомний. Цікава ситуація була з Яною Кінах саме в тому, що, як вони пояснювали, він коли йшов додому, то говорив з Яною по телефону. І коли його почали бити, вона чула моє ім'я.
Коли ж у суді підняли запис її дзвінка на лінію 102, того вечора Яна Кінах таких подробиць поліції не розповідала. Зрештою, судді змили з імені Сергія Поліщука ймовірний наклеп. Тож на те, хто насправді побив Ігоря Кінаха, світло досі не пролили. Між тим, у вироці суду є цікаві деталі. Виявляється, сімейство Кінахів крутило бізнесові справи з якимись львівськими партнерами. Начебто нелегально возили цигарки. І от Кінах нібито кинув львівських на 150 тисяч євро. Згодом Ігорю та Яні Кінах спалили автівки. Але в Ігоря Кінаха і далі претензії саме до Сергія Поліщука. Поки той воює на фронті, Ігор Кінах розмахує кулаками в Луцьку. Аби не платити штраф за парковку, зламав інспектору Арестовичу пальця, так стверджує сам муніципал.
Дядько, нащо ви на мене кидались?
Не, я не кидався на тебе.
Дивіться, ви мені щойно скрутили палець.
Я тобі не скручував нічого.
Ви мені не скручували палець?
Ні.
Добре, я вдарив.
Це не це.
Де, куди саме?
Ти замахувався, я відбивався.
Добре, що далі?
Оце ти написав.
Що далі?
Я питаю, де водій?
Дивіться, я зараз звертаюсь в травмпункт, мене рука, дивіться, що вже зробилося.
Поки Ігор Кінах хоче засудити військового, дружина теж не сидить без діла. Яна Кінах засвітилася на Нововолинській шахті у компанії із так званими тітушками. Адвокатка приїхала допомогти не шахтарям, а підтримувати новопризначеного директора та свиту тітушок. Допомагає Яна Кінах і родині Михайла Смолки, чиє ім'я не раз згадувалось у скандальних історіях контрабанди. Чоловік Яни Кінах коментувати апеляційну скаргу не став. Засідання перенесли.
Ви бажаєте давати якісь коментарі з приводу справи?
А, ні, не це.
Ні, все.
Ви не будете нічого коментувати?
Ні, зараз я, ну, я зараз тут розпишусь.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Луцький терорист сказав останнє слово перед оголошенням вироку. Максим Кривош, який наробив галасу на усю Україну і світ, захопивши автобус з пасажирами, пояснив мету свого вчинку. На крайньому судовому засіданні, оголошуючи останнє слово, він зазначив, що ціль його вчинку – вимога справедливості.
Свої дії він терактом не вважає. Каже, що це був перформанс-протест проти тероризму людей над живою природою і протест проти несправедливості системи влади. У Максима Кривоша на голові пов'язка з написом «Не убий». Руки традиційно перебинтовані. Цього дня у Луцькому міськрайонному суді у справі так званого луцького терориста дебати. Перформанс-протест, а саме так його називає Кривош, який він влаштував у липні 2020 року у центрі Луцька, вилився йому у 7 статей Кримінального кодексу України. У дебатах своє слово бере прокурор.
За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом часткового складання покарань призначити Кривошу Максиму Степановичу остаточне покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Промову прокурора Максим Кривош коментує лаконічно і у притаманному йому стилі.
Це моя відповідь на промову прокурора. Це все, що я поки що хочу сказати.
Зрозуміло.
Адвокат обвинуваченого просить виправдати Максима Кривоша за однією із статей, які йому інкримінують. Йдеться про посягання на життя працівника правоохоронного органу. На думку адвоката, обвинувальний акт за цією статтею складений неправильно і є нечітким. У зв'язку з цим він просить виправдати Максима Кривоша за згаданою статтею. Загалом призначити покарання просить в межах 10 років позбавлення волі.
Гіпотетично зрозуміло, що його дії становили загрозу для заручників, для інших осіб. Однак мети й наміру реалізації цих дій не було. Фактично після виконання президентом України фактично однієї його вимоги, усі заручники були їм відпущені і фактично працівникам поліції він здався сам, а не був затриманий ними в результаті якоїсь складної спецоперації і по звільненню заручників. Занадто суворе покарання просить сторона обвинувачення в суду, оскільки фактично будь-яких наслідків, непоправних якихось наслідків і так далі від дій мого підзахисного не наступило, тому вважаю, що слід призначити покарання підзахисному в межах 10 років позбавлення волі за сукупністю відповідних злочинів.
Після виступу прокурора і адвоката суддя надає Максиму Кривошу останнє слово перед оголошенням вироку. Чоловік пояснює присутнім ціль і мотив свого вчинку. Свої дії він не вважає терактом. За його словами, це був перформанс-протест.
Ціль і мотив мого вчинку – вимога справедливості. Це був не теракт, це був перформанс-протест проти тероризму людей над живою природою.
Протест проти несправедливості системи влади. Те, що пережили мої заручники, не порівнюється з тим, що переживають мільярди тварин, яких ми безжально катуємо і вбиваємо, переживають кожен день, кожну хвилину. Те, що пережили 13 людей, не можна порівняти з несправедливістю, яку терплять мільйони людей, заручників системи. Я встав на захист тих, хто самі не можуть і не вміють себе захистити.
Чому на засідання прийшов саме з закликом «Не вбий», згодом Максим Кривош теж пояснює.
Дивіться, моя пов'язка це означає, що вбивство людей починається з убивства тварин. Ми повинні це усвідомити. Ми привикли рахувати тварин як такі, що їхнє життя нічого не варте.
Уже невдовзі Максим Кривош заслухає вирок. Судді пішли до нарадчої кімнати. Нагадаємо, у липні 2020 року озброєний Максим Кривош захопив рейсовий автобус у Луцьку. Чоловік узяв у заручники 13 людей. 12 годин він їх протримав у полоні. Серед бранців були вагітна жінка і неповнолітній. Уже ввечері тоді він здався правоохоронцям. Обійшлося без жертв. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі. У рамках проекту «Піраміда книг» у вересні луцькі школярі побували у Польщі. У місті Рихвал проходив щорічний фестиваль духових оркестрів Конінського повіту Великопольського воєводства. Дістатися до польсько-українського кордону діткам допоміг фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Про подробиці, враження та емоції від поїздки далі у сюжеті.
Поїздка виявилася дуже цікавою та з насиченою програмою. Діти брали участь у екскурсіях, відвідали бібліотеки, дві школи в містах Рихвел та Конін, мали спільні інтеграційні уроки літератури, музичного мистецтва, робили бранзулетки дружби, ліпили разом вареники та побували на музичному пікніку. Як добиралися, на чому їхали, скільки часу?
Їхали мікробусом. Дуже швидко дібралися, все було класно. І взагалі дуже сподобалося. На параді були, дуже було класно. І на цьому, мабуть, що Є ще дуже багато всього, але не вміститься в сюжет все.
А ми були на телебаченні, на радіо, говорили по-польськи, ще перед тим ми з Дарією вчили текст, а як ми по-польськи не дуже добре <laughs> говорили, то було трошки його важко вивчити. Ми ще, пам'ятаю, їдемо в дорозі до Коніна, і ми його вчили. Там дуже були класні люди на телебаченні, нам спочатку показали всім всю студію, ми пішли ще пофотографувалися. Потім ми вже з Дарією сіли, почали розказувати, ще була пані Агнєшка, там нам допомагала, щоб ми не переживали. Потім після того ми ще поїхали на радіо, там вже було легше, там теж була ще одна пані, то вона нам дуже допомагала, щоб ми не переживали, ми говорили, сміялись, шуткували. Ну, дуже класно було.
Напевно, що зі всієї цієї поїздки мені, напевно, що найбільше сподобалося те, наскільки люди відкриті, наскільки вони харизматичні і наскільки вони класно до нас поставилися, що вони поважали кожного і розглядали кожного як особистість.
Під час фестивалю Софійка намалювала картину, яка дуже сподобалась меру міста Рихвел. Тому він її купив, а за ці кошти були придбані книги, які поповнять колекцію Волинської обласної бібліотеки для юнацтва.
Я намалювала природу, українські наші національні квіти. Також в небі можна розглянути прапор України.
В процесі онлайн-спілкування, яке було виключно польською мовою, школярі знову побачились з друзями та подякували за теплий прийом.
Мені особисто дуже сподобався пікнік і парад. Я ніколи не забуду цей день. Я перший раз побував, на такому святі. Було дуже багато різних виступів, грала дуже гарна музика. А як я досить тісно пов'язаний з музикою, ходив недавно в музичну школу, вже закінчив, здав екзамени і вже граю для себе, то мені дуже сподобався оркестр, як вони всі співають. Так само перший раз в житті побачив польські мажоретки, як танцюють так само разом з оркестром. І мені дуже приємно, що поляки дуже дружні і нам запропонували, що ми з ними поспівали, з ними потанцювали, і дуже приємно, і це назавжди запам'ятається.
Мені запам'яталися, дуже сподобалась церква і особливо сподобався польський народ, як він нас прийняв дуже тепло, дуже весело, ну, як по-своєму прийняли.
Кормили дуже смачно, як вдома по-домашньому кормили. Мені дуже все сподобалось.
Журик куштували?
Так. Був дуже смачний, мені все сподобалось.
Їздили по екскурсіям, співали у оркестрі.
Яку пісню співали?
Гей, соколи.
Можете згадати, пригадати? На 3-4? І...
Там, де чорні води, сяда на конь козак молодий, дівчина їздить чури з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий дзвононечку, гей, гей.
Ми дуже задоволені, що діти поспілкувалися, що діти не просто повчилися польською мовою, ще більш вдосконалили свої знання, свою майстерність, а й тим, що вони ще мали можливість відпочити завдяки тому, що польська сторона дітей їх запросила. Ну і звісно, що наша поїздка не відбулася б, якби не наші спонсори українські з міста Луцька. Дякуємо фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за те, що вони допомогли нам профінансувати цю поїздку.
Дуже приємно, що, незважаючи на війну, діти не втрачають інтерес до своїх захоплень, особливо коли це захоплення світовою літературою, українською літературою. І дуже приємно було підтримувати їх у таких починаннях. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допоміг їм в організації поїздки до Польщі, де вони змогли познайомитися зі своїми друзями, з якими спілкувалися онлайн більше року, особисто, вживу, і знову ж таки обговорити твори української літератури, польської літератури, світової літератури і приємно провести час один з одним. Вважаю, що працювати на розвиток дітей надзвичайно важливо сьогодні, як ніколи, і цим дітям потрібно зберігати цей запал їхній і таке бажання розвиватися, бажання вивчати щось нове, незалежно від того, йде освітній процес онлайн, чи вони ходять в школу безпосередньо, але їхнє прагнення знати більше дуже важливе і його потрібно зберегти.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтеся на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами. До зустрічі в ефірах. 24 вересня на території України переважатиме суха погода. Лише у деяких центральних областях і Криму задощить. На заході України переважатиме хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від 4 до 7 градусів тепла, удень від 14 до 16 тепла. На сході переважатиме суха погода, лише у Дніпрі можливий дощ. Тут уночі від 7 до 8 градусів тепла, удень від 14 до 17 тепла.
На півночі похмура погода. Температура нічної пори від 4 до 8 градусів тепла, денної від 12 до 14 тепла. На півдні країни без істотних опадів. Дощитиме у Криму. Тут уночі від 9 до 10 градусів тепла, удень від 13 до 16 тепла. Невеликий дощ очікується у деяких центральних областях. У цьому регіоні уночі від 4 до 7 градусів тепла, удень від 13 до 14 тепла.